Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо стежиною добра, адже це найбільша цінність нашого життя. Її не можна купити ні за які гроші. Вона по краплиночці виховується змалечку і наповнює наш світ. Діти, а як ви гадаєте, доброта завжди справжня? Я прочитаю вам оповідання, а ви спробуйте здогадатися, де прояв доброти, а де лише згадка про неї. Василь Сухомлинський. Красиві слова і красиве діло. Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти у теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі у цей раз було троє хлопчиків. Вони сховались в хатинці й дивилися, як із неба лє дощ, мов із відра. Коли бачать, до хатини біжить ще один хлопчик. Незнайомець, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому мокра, як хлющ. Він тремтить від холоду. І ось один із тих хлопчиків, що сиділи в сухому одязі, сказав: «Як мені тебе шкода». Другий теж промовив красиві, жалісні слова: «Як страшно опинитись у зливу серед поля, мені шкода тебе». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв з себе сорочку, подав її змокрілому хлопчикові. Той скинув із себе мокру сорочку та одягнув суху. Як ви вважаєте, хто, на вашу думку, проявив справжню доброту? Чи завжди гарні слова співпадають з гарним ділом? Діти, а як би ви вчинили в такій ситуації? Дітки, а зараз ми пограємо в гру «Оціни вчинок». Перед вами будуть з'являтися картинки з різними вчинками. Вам потрібно пояснити, де добрий вчинок, а де поганий. Малята, де добрий вчинок, а де поганий? Поясніть свій вибір. А на цій картинці де поганий вчинок?
А як ви тут думаєте, де поганий, а де добрий вчинок? Де добрий, а де поганий вчинок? Поясніть свій вибір. Малята, а де тут поганий вчинок? Та чому ви так думаєте? Де поганий, а де добрий вчинок? Поясніть, де тут добрий вчинок? А де тут поганий, а де добрий вчинок? Тож, мої малята, творіть добро і ні в кого не питайте дозволу його робити, бо ніхто не може бути володарем вашого добра. До побачення, малята, до нових зустрічей!